За останні роки громадська рада прийняла понад тридцять рішень, які стосуються багатьох аспектів життєдіяльності Житомира.
Питання бюджету міста, капітального ремонту та реконструкції.
Здебільшого це питання комунальної сфери, правопорядку, освіти та культури в місті. Проте представники ради зізнаються, діалог з міською владою наразі практично відсутній.
Абсолютна байдужість міської влади і неспроможність бачати в особі громадської ради дієвого механізму взаємодії громада і міська влада.
З огляду на це Петро Саух оголосив своє бачення подальшого існування громадської ради, запропонувавши до обговорення чотири можливих варіанти розвитку подій, серед яких був і саморозпуск організації.
Нас не звертаються, нас, чесно кажучи, я вибачаюсь. Є чотири пропозиції. Перша – це саморозпуск як організації, що не відповідає статутним вимогам, не стала ефективним інструментом співпраці між владою і громадою міста. Друге – зміна форм, методів і порядку діяльності громадської ради з оновленням складу і визначенням завдань на перспективу механізмів реалізації рішень. Третє. Перенесення прийняття перспективних завдань, завдань і конкретних планів діяльності громадської ради <clears throat> до визначення стратегії в державі у зв'язку з реформою, реформою місцевого самоврядування і, безперечно, обрання міського голови, в якого буде потреба в нас. І четверте. Утворення громадської ради як самостійного органу, що представляє громадськість місця, міста у формі громадської організації.
Пропозицію саморозпуститися члени громадської ради відкинули одностайно. Найбільше підтримки отримали другий та третій варіанти майбутнього існування організації, які і вирішили об'єднати у найближчу стратегію роботи ради.